Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці основних футбольних ліг світу, усе швидко та зручно. У цьому відео ми подивимося, які матчі відбудуться у 17-му турі Прем'єр-ліги України, та згадаємо найкращих бомбардирів чемпіонату. Поїхали! Найкращими бомбардирами чемпіонату є Владислав Ванат із «Динамо» та Олексій Гуцуляк із «Полісся». Обидва забили по 9 голів. Хочу краще дізнатися про вас. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та за яку команду вболіваєте. Поділіться цим відео з тим другом, який ніколи не знає, хто грає на вихідних, а потім питає у вас результати матчів. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.